Отже, наші фахівці ізучають наявні матеріали, які є в наявності, фото та відеодокази тих подій, що сталося вчора в Донецьку. Але в зв'язку з тим, що у нас немає доступу до місця пригоди, то ми не можемо надати кваліфіковану експертну оцінку, що саме сталося на території Донецького казенного заводу. В той же час ми стверджуємо, що сили АТО не використовували по місту Донецьку ракетну систему «Точка О», ми не стріляли по Донецьку з використанням інших ракетних та реактивних систем. Тож вести мову про те, що в цій історії є український слід, некоректно. Сьогодні локально в тих чи інших місцях неконтрольовані терористичні збройні формування обстріляли ряд блокпостів сил антитерористичної операції. Мова йдеться про підрозділи сил АТО, які розташовані в Авдіївці, в Пєсках, на території Донецького аеродрому, в районі Дебальцева. Ситуація в районі Маріуполя під контролем сил АТО. Ми забезпечуємо там охорону та оборону цього приморського місця, працюємо проти диверсійно-розвідувальних груп бойовиків, здійснюємо всі необхідні заходи проти диверсійної і контрснайперської роботи. Продовжує свою роботу тристороння група контактна. До її складу, нагадаю, входять представники України, Росії, моніторингової місії ОБСЄ, а також представники самопроголошених ЛНР і ДНР. Діяльність цієї групи спрямована на стабілізацію ситуації на сході України. І саме цими питаннями усі уповноважені особи, які входять до складу цієї групи, займаються. Єдине, що я можу сказати, що ми ні на крок не відходимо від положень Мінського меморандуму та положень Мінського протоколу і дотримуємось його безумовно.